Петрович,
Е, короче.
Блядь, Петрович!
Надін,
Воно так прикольно тіліпається.
Flari,
Петрович! Блядь, Петрович, ёб твою мать!
Sishia.
Я просто не розумію.
Hey, he's close. He's close.
Yes, yes. <laughs> Окей?
He gonna attack me right here.
Run, run! Треба закинути добряче. Так, почекай, блядь. Опа! Сука. А, ось як воно працює. Все, блядь, я поняв. Я поняв. Справа не в длині вуд, вудочки, я поняв. Справа, блядь, в мастерстві твоїх пальців. Зараз мій напарник теж прийде. Це що? Сука! Блядь, Петрович, я казав, це все за твого крючка, блядь. А, стоп, я щось зловив. Фу, блядь. Диви. Страшно, блядь? А, до свого ящика підійди, він там біля твого місця, біля параші, там, де ти живеш. Да, отуди йди, там, там. І там ящик тут кольору.
А, я живу в туалеті.
Ну, блядь, звісно, а де ж ще? Блядь, може якось треба її приманити, сказати там вся хуйня, чи що там, не знаю. Що, що, що рибі можна сказати, щоб вона тобі повірила? Дам черв'яка свого потрогати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Сука! Чого мене крючки зривають? Ще раз нявкнеш, викину з вікна, блядь. Все ще злив на два бакси, ти прикинь?
Щоб ти зрозумів, я взагалі не розумію, як, як витягувати.
Ай, блядь, на себе тянеш, коли цей, чекаєш, буде покльов, потім на себе колесико мишки так, чпок, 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 поняла, і все, і витягуєш. Ти бачиш трьохкольосний велосипед? Тяни! Нахуй ти тянула, я що ти сказав тянути? Давай. Я, блядь, рибу не можу половити нормально за цих комарів. То, блядь, комарі, то, сука, судак якийсь попадеться або в'юн, блядь, такий серйозний. Іди до мене. Блядь! Сука! Давай, давай, давай. Опа, оп. О, це що, піран'я, чи що? Іди до мене, красуня. О, блядь, я б її навіть не їв, чесно.
Наконец-то!
Да, ти не кажи, блядь, це... <laughs> Мене комарі більше раз їли, чим я риби зловив за сьогодні, блядь. Блядь, і знову я, да? Тобто знову я? Бля, Петрович, мене ком... Петрович! Бля, не дають навіть риби половить, сука. Один комар, блядь, одна рибина, блядь. Один комар, одна рибина. Що це таке взагалі?
Давай, я хочу якусь реально серйозну рибину, таку, щоб, блядь, просто таки сказати, вау, просто браво, блядь, опа! Так, в'юнчик, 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 давай. Іди до мене, мій хороший. Я вже твого брата, блядь, раз чуть не звав. Е, блядь, вудочка, не ламайся. Ти куди уплив, в'юнчик? Давай додому. А! Ну, сука, я тебе знайду, я вашу всю сім'ю знайду, блядь. Опа, давай, є. Це що таке? Це череп, блядь, серйозно. Блядь, мене вже, я тобі кажу, тут можна, блядь, нову Теслу зібрати і людину, блядь, по кісткам. Опа, череп як чийсь валяється. Так. На камінь сюди, нічого собі, блядь, ти вибрав, блядь, мі... Петрович! Класна рибалка, блядь. Іди сюди. Красунчик. А! На нахуй, на вісім і один, а? Петрович? Ти де?
Бачу, бачу.
А, ти, ти так не, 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 не лякай, ти що, блядь? один і два, диви, золота рибка. Якийсь лимоновий стріпер. <laughs> Звучить як болячка, але мені подобається. Ось, диви, бач, зловив блідну рибу. Здохла ще рік назад, тільки виловив. Аж глаза мутні, блядь. Бля, в мене повний рюкзак риби. Петрович, він по мене, а не по тебе. А, ні, Петрович, прощай. Моя рибка, моя рибка, зараз продам. Буде скільки, блядь, грошей, головне не впасти в воду. Оп. Але мені не хватає угу ціни. Ладно. Так, може катушку якусь. Ого, ціни. Петрович, щука! Щука була, Петрович! Петрович? Пиздець. Петрович десь втонув, походу. Ловись, рибка, ловись. Блядь, тільки не комар, тільки не комар, будь ласка. Блядь. Блядь. О, в'юнчик, в'юнчик, в'юнчик. Підар, а не в'юнчик, блядь. Здриснув Петрович. Слухай, як ти собі скин одів? Де, де одіться, блядь?
Е, короче.
Блядь, Петрович! А, так ось про що Петрович казав. О, тут серйозний редактор, слухай. Окей, хай буде таке, а штани треба підібрати по кольору. Отак, реальний рибак. Мені подобається або така якась реальна рибацька пілу, цей, е, шляпа, або оцей хліб на голові. Все, піде, пойде.
Петрович, це я. Я замість Фларі, ти тут?
Да, ти замість Фларі.
Так, о, тут іще хтось. Добрий день чи добрий вечір.
Да, він щось не говорить.
Як тобі прикид, а? Скажи топ.
Прикольний.
Так, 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 так. О, диви, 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 Петрович, диви, дивись. Ну подивись. А, ладно, ти, напевно, зайнят.
Підійди це вперед.
Щас, щас, назад, вперед, куди ти сказав, <laughs> повтори. Бо зад, я думаю, не очень. Зараз, зараз все буде. Ну, напевно, під мостом вже щось <laughs> повинно бути. Так, зараз, зараз, зараз. Іди, іди, іди. О! Диви, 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 диви. Бігом, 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 бігом. Я быстренько, я тебе відволікати сильно не буду. Дивись. Ти бачиш? А, тобі не видно, да?
Да.
Клас?
Класно, класно.
Дякую. <laughs> Да, дві рибки, е, лясапет, цей. Ну нічого, нічого, нічого. <laughs> Не дивись так. Це позорно, да, не надо, не надо. Я спробую ще ще раз, може, а може, а може, все. Іди сюди. Сюди, бігом, до мене. Іди, я тобі кажу. Ля яка вредна, фу. Фу-фу-фу. Є! О! Ха-ха-ха-ха! Ну так, ща. Піду цьому покажу. Диви, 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 а?
Ух ти.
сім і чотири написано. Клас, да?
Більше, чим у... Більше, чим у Флорі.
Більше, ніж у Фларі. Нічого собі.
Да.
Ха-ха-ха-ха. Воно так прикольно тіліпається. Цей хвост це вообще.
Не закидує, да? А ні, закинуло. А мені цікаво, реально, що зможемо зловити на мілководні, де одні камиші, блядь. Просто дуже цікаво, а ну. В камнях якась риба путається взагалі, ні? Ди, волною крючок несе до берегу. А, ні-ні-ні, Петрович, хуй це взагалі. Навіть не закидуй, диви, дивись, ти зараз будеш ловить, коротше, а воно буде до тебе підходити. Блять, Петрович, походу ми в жопі. Петрович! Блять, Петрович! Я відчуваю, що там в тих краях ловиться риба таку, як ще світ не бачив. Так, Петрович, давай спробуємо хоч десь половити рибу, блядь. Десь є пірсев. Петрович, чуєш? Стой! Підожди, Петрович. Ось сюди диви, є момент, де ми можемо хоча б спробувати зловити рибу, коротше. Поняв? Давай хоч подивимось, що тут ловиться.
Да, да, давай.
А то ж, блядь, цікаво, що тут за такі края, блядь. Нічого сі там рибина. Петрович, ловлю! Ловлю, Петрович, давай.
Це сомік якийсь гарненький. На п'ять чотири. Легендарний, Петрович, це легендарний сом! Надо піти туди далі, блядь. Мені здається, там, де оті гноми, блядь, ходять, там щось реально серйозне. Диви, блядь, дві рибини спіймали і все, як будто риба пропала. Блядь, Петрович, проблеми! Я чую когось! Петрович? Блядь! Петрович! Петрович, у нас проблеми. Коротше, дивись.
Ми здохли.
Да, <laughs> ми здохли і знову біля параші. Але це маленька проблема. Проблема в тому, що в моєму рюкзакі лежить легендарний короп. Чи цей, чи сом. Треба в будь-якому випадку забрати наші рюкзаки. Опа! Бля, у мене та та сама рибина попадається. По типу в'юна, давай до мене. В цей раз я тебе не упущу. Давай, давай, Петрович, тяни, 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 тяни.
Я
Блядь! Блядь, Петрович, біжи назад, біжи назад, Петрович!
зараз раз, разгон.
<laughs> Разгон, давай! Опа, все, Петрович, по домам. Побігли, блядь.
Поехали.
Так, а я не знаю куди. Я цю дорогу не знаю, блядь. Тому я не знаю навіть цей. Ладно, погнали. Оп, є контакт. Так, куди далі, Петро? Ой, блядь, <laughs> Петрович! Так, це що таке? Це сидіння якогось шамана, блядь, чи що? Так, тікати, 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 тікати. О, господи, я щось знайшов. Що таке? Бачив би це Петрович. Уху-ху! Легендарна золота рибка в моїх руках! Петрович охуїє! Я серйозно кажу, Петрович просто здруїє, блядь, реально. Давай, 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 давай! Скільки грошей мене чекає? Блядь, прийду домой, куплю яхту. Дві яхти. І зараз я продам оцей просто пак гарнюні риби. А, і скільки? сорок вісім баксів. Це дуже мало чогось. Хоча вони всі легендарні. Оце ось дев'ять сімдесят шість коштує, це дев'ять сімдесят шість, це дев'ять сімдесят шість, дев'ять сімдесят шість, а це по п'ять шістнадцять. А чому так? А вони всі одної ваги, прикинь. Вони важать два сорок чотири, але легендарні.
Ех, ладно. Є бой. І так, ми з вами тільки що купили нову сі бамбукову удочку. Блять, ні не змінилося. І так, вудочки вибираєш, а по факту вона трішки краще моєї. Ну окей, ладно, хай буде. Так, катушок у нас нема, в нас є наживки, куча наживок, прям цікавих, разновидностей просто куча. І так, виберемо оцю. І на неї попробуємо зловити. Хоча зараз буде реально дуже цікавий момент відео. А зараз ми беремо нашу бакум... О, бамбуко видно, що вже інша. І так, наживка у нас іде, значить, е, якесь манго. Чи щось по типу такого. Так, риба у нас тут не може бути прям мега легендарною, але все-таки наживка, вона щось має собі дати. Так, давай. Ой, цікава яка! Бляха, є як так? Просто упустив! Стопе. Давай, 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 давай до мене. Іди до мене, мій маленький. Ні-ні-ні-ні-ні. Я повинен тебе зловити. Подивись, на яку наживку краще всього ловити, щоб можна було максимально реалістично зловити. Давай, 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 ну майже. Ну йди до мене. Воу! тридцять кілограм, блядь! тридцять кілограм! Просто! Ем. Привіт, чувак!
Huh.
Здоров!
What's up?
Е, English? <laughs>
Yep. What's going on?
Uh, no, Ukraine.
Are you Ukrainian?
Yes.
Okay, that's cool. That's cool, man. I'm more from you, of course, United States, of course.
No, do you speak English? So, so.
Yeah, yeah, I speak it. What it's hard for you to kind of speak English a little bit.
<laughs> Окей, ем... е, е, Ти вмієш грати?
You beat this game already?
Господи. Окей, е, удочка. <laughs> Е, удочка.
<laughs>
Е, о, о, вот. Так. Fishing, е, ф- fishing rope. Rod. Rope. Rod. <laughs> Uh, and uh, turn the gas back, back, back and forth. Я намагаюсь навчити просто англічанина. Е, почекай, поки воно, поки воно почне клювати, як, як сказати? Почекай, поки почне клювати. Yes, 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 yes. Come here. Окей. Е, вот так. Вот. Угу. Yes, yes. І fishing е, сюди, сюди коди. <laughs> Да.
Fisherman.
О, є, є, good, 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 о! <laughs> Ага, да.
<laughs>
Yes, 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 no, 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 yes, yes, yes. Да. Oh, yeah, boy.
Huh.
Э, итак, э, э, Google Translator.
First, you need to cast the rod. For this you need to use the mouse wheel, as on a real fisherman, forward and backward. Then when the rod is green, you need to use the mouse right and left. After you see that the fish is already on the surface, just turn the mouse wheel towards you.
Okay. Uh-huh.
But if the rod is red again, then stop doing this.
Okay.
Because then the fish will simply break off, but it may not always be fish, sometimes it may be garbage.
Okay. Right. I got you.
Окей?
I got you. I understand.
Окей. Окей.
<laughs>
<laughs> Uh, um, uh, I'm sorry, Google Translate.
If you can't hook the fish, you need to move sharply to the right or left. But it's important that when you cast the rod it's green, then do so.
Okay.
Окей. Чому в мене не клює? Я не розумію. Надо сказати нашому американському другу, що наживка вудка сама наживка, яка в нас є. На неї взагалі не клює нічого. Я ловлю, блядь, шестеренки та всяку херню.
No!
<laughs> No! <laughs> Окей, Google Translate.
Don't throw away the fish.
<laughs>
You have your backpack next to you. You need to put it there with the C key. After you have caught six fish, you need to take this backpack to the seller and sell it.
Okay. I got you.
<laughs> Oh, shit.
Crap.
Так. Так, окей, поки ми учимо нашого американського друга, як грати в рибалку, ми можемо взяти свій рюкзак і продати його, тому що у нас там є яка не яка, а гарна риба. Е, come here. Е, Come here.
Okay.
Окей. Давай. а, с- Тут краще, чувак, чувак, come here, тут краще ловити рибу.
But uh
Ось все, сюди, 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 сюди.
oh,
Е, на рибацьку, на рибацьку лодку, да, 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 запригуй, запригуй, розбігайся, запригуй, ти, ти зможеш, друже, давай. Е, давай, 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 давай. Окей, окей, yes, о, good, good, тут fish good. <laughs>
okay.
О, бля, як вони закидують так рибу? Заходять новачки і закидують так собі вудочки, так, що просто здуріти можна. Я в шокі просто, бля. Бля, тільки не комарі! Нап... Треба на... про, про, про комаря сказати йому, про комаря треба написати.
Hmm?
О, no!
No, no. Just trying to experience it and trying to get through because it's oh <laughs> A game that I want to play with somebody, but I'm trying to kind of get around on it a little bit before we game before I try to, you know, introduce it.
No! <laughs> <laughs> За, за комаря треба нашому другому сказати, а для цього в нас є translate.
Want us to know exactly where we going.
В нас... В нас є translate-переводчик.
Trying to no, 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 please don't do it.
Давай, друже, ти зможеш зловити! Бля, за комаря треба сказати, що комар дуже, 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 дуже опасний. Окей. Google Translate...
<laughs>
There are mosquitoes here, they hunt you, be careful, because you die because of them.
Okay,
If you have your backpack with you, then you die together with the backpack, be careful.
okay, I got you. Okay, all right, I got you.
Окей, да. Оу, бля, я майже зловив рибину, тупо опозорився, позорився перед Америкою. Як так можливо взагалі? Я просто не розумію.
And he's close. He's close. Hold on.
Yes, yes. <laughs> Окей?
He gonna attack me right here?
Run, run! Run!
How do I <laughs> run? How I get out the fishing thing? Ah!
Run, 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 no, no, no! <laughs> Американського друга просто втащив комар. Треба ще другу сказати нашому американському, що справа є восьміног, який дуже може зашкодити йому, якщо він дуже близько до нього підійде. Головне не підходити до восьмінога, тому що він реально може просто схопити вас і з'їсти, і все. Блять, та як вони так закидують, я не розумію, реально, це просто якийсь треш.